Наступними вихідними, а саме 12 квітня, в Ужгороді проведуть масштабну спортивну подію – напівмарафон дистанцією понад 21 кілометр. Востаннє потужний довгобіг в обласному центрі був 4 роки тому. Нині хочуть відродити традицію. Головний мотив змагань – підтримка військових, зокрема закарпатських. Тому кожен учасник, який бігтиме вулицями в Ужгороді – це потенційний благодійник, який долучиться до збору коштів.
Ця подія в першу чергу приурочена для збору коштів сьогодні для підтримки наших Збройних сил України. І, зокрема, 15-й гірсько-штурмовий батальйон 128-ї Закарпатської бригади. І вже досить велика сума коштів попередньо зібрана, і ці кошти, і ці засоби, значить, які ми придбаємо, будуть передані саме для потреб сьогодні Збройних сил України. Дуже важливо, що цю акцію підтримують перші особи Закарпаття, це керівник військової адміністрації Мирослав Білецький, заступник Василь Іванчо. І цим самим ми даємо приклад і молодому поколінню, нашим колегам, що в першу чергу вести здоровий спосіб життя, популяризувати цей вид спорту. І ми бачимо, що це більше і більше бажаючих є, мають можливість приймати участь в цьому забігу.
Забіг організували акурат під цвітіння сакур візитівки обласного центру, тому маршрут пролягатиме визначними місцями масового цвітіння рожевих дерев. Кожен учасник отримає призовий стартовий набір, а фінішерів нагородять спеціальними медалями та заохочувальними подарунками.
Маршрут пролягатиме стартова локація з площі Поштової. Будемо бігти до площі Корятовича, звертатимемо через вулицю Волошина на Корзо. Далі учасників вони бігтимуть через набережну Незалежності, найдовшою липовою алеєю, Студентською набережною і повертатимуть на вулицю Гленца. Далі через вулицю Гленца вибігаємо до Івана Франка. Ще раз наголошую, що всюди будуть організовані волонтери, всюди буде перекрита вулиця, все буде безпечно. І бігуни, всі учасники напівмарафону забігатимуть на наш стадіон, комунальну нашу установу, стадіон «Авангард», де вони пробіжать свого роду напівколо по облаштованій спеціальній біговій доріжці. Далі із вулиці Франка вибігатимуть бігуни на Митну і біжать до вулиці Перехрестя з Собранецькою. Відбуватиметься розворот, всі вулиці будуть обмежені рухом в той та зворотній боки. І через площу Захисників України вибігаємо на транспортний міст. Біжимо однією стороною проспекту, повертаємося іншою стороною проспекту, а також вибігаємо на вулицю Чендея і через площу Поштову бігуни вибігають на Київську набережну і вже після цього Повертаються, уже завершують коло через вулицю Гошовського, площу Народну і по Довженка, так як це, можна сказати, найбільша вулиця, яка повністю висаджена сакурами, коридор із сакур, вибігатимуть до фінішної арки.
За словами організатора Вадима Симчери, реєстрація на основну дистанцію завершується 6 квітня. Наразі заявки подали вже понад 4 сотні осіб. Окрім того, для бігунів також будуть доступні короткі дистанції, зареєструватись на які можна безпосередньо у суботу на старті. Загалом на півмарафоні очікують 500 учасників. До слова, бігтимуть як професійні спортсмени, так і любителі. Зокрема, хобі-групи організували серед школярів, підприємців, громадських організацій та установ.
Це буде напівмарафон десятка естафета 4 по 5, буде 1 кілометр 400 метрів і 100 метрів дитячі забіги. Щодо учасників, це я би хотів відзначити підприємство «Толк» нашого Закарпаття Обленерго. І вони долучилися, понад 40 учасників приймуть участь, зокрема на дистанції 1 кілометр. Так само ми знаємо, що будуть долучені до участі працівники АВЕ, так само наших партнерів з Алерона велика кількість зареєструвалася, і з Літи Плюс планують залучитися. Маємо цілу команду з Генконсульства Угорщини в Ужгороді, так зареєстрована. Так само приймуть участь в нашому забігі і військовослужбовці, для них передбачені спеціальні умови. Буде велика присутність із патрульної поліції міста Ужгорода, велика група учасників.
Організатори Ужгородського півмарафону завбачливо перепрошують у містян та гостей Ужгорода за незручності, пов'язані з проведенням забігу. Центр міста і декілька прилеглих вулиць будуть перекриті для приватного транспорту, громадські автобуси курсуватимуть в об'їзд. Марафон стартує вранці о 8:30 і завершити його планують до 12-ї години. Разом з тим, упродовж усіх вихідних, зокрема з п'ятниці по неділю, центральна частина буде закрита для усього транспорту, оскільки саме в ці дні очікується пік цвітіння сакур, а отже велика кількість туристів і відпочиваючих містян. Тому усіх спортсменів і любителів легкої атлетики запрошують споглядати сакури під корисний біг. Також організатори нагадують, що учасники, які пробіжать усі 4 марафони, заплановані цьогоріч в області, отримують спеціальну нагороду «Грант-пробіг».